Це відео не показуйте дітям. Ви мене зрозуміли, так що? Поїхали. Скажіть, інтересно, які бульки. Я болтаю воду, щоб все було гарно і красиво. І виложу це на YouTube, так що дивіться, а то... Або на ВК виложу. А що подивіться, бо вас як пришпандьорю, люди. А хоча я вже це виложу. В ВК. М. Надо попити, люди. Пряме включення на ютубі точка ком. Бейбі. Угу. Водичку бачите, що п'ю. А ось це моя мама йде. Вона, кстати, собі там багато чого нового купила. Ну, потратила так гривень двісті-триста. Мама, ти хоч знаєш, що я це вже вилажую в ВК? Ладно, вберу потім.
Ти що, в Ютуб?
Угу. Бачили, які бульки?
Дай я поп'ю води. Забери.
Ну все, відео окончено, но моя мама дудлить воду. Мама, на, будь ласка, закрий. Ну, закрий.
На,
Та я не буду пить, на, закрий. Ого, яка красавиця. Мій папа її називає Сітя, не знаю чого. Мабуть, сісістка. І все, люди, запам'ятайте це відео. Йоу, респект. Моя мама мене причісує. Бачите, які у неї буфіки? Ой, люди, які буфіки. Все. До побачення, до нових зустрічей. Чу-чу. Щас моя камера скаже. Чу-чу.